Так, дякую за запрошення. Е, да, да, ми ці теми так частково торкаємося. Наприклад, тут у нас було нещодавно соцопитування, згідно з яким е, понад дев'яносто відсотків українців якби залишаться, ну, хочуть залишитися в Україні, і з них якраз третина е, це ті, хто залишиться в Україні, якщо будуть сприятливі економічні умови, ну, відповідно, можливості для реалізації. Тобто ми бачимо, що економіка з точки зору утримання людей в Україні, вона якби одна є з першочергових речей. Якщо говорити більш так глобально про демографічні проблеми, ну, зокрема там залучення мігрантів або там повернення тих самих етнічних українців з різних країн, ну, будемо говорити відвертими, це перше за все пострадянський простір, тому що сподіватися, що українці Бразилії, Аргентини чи США повернуться в Україну, у мене діаспора, то це доволі наївно. Але в нас цьому є, є величезна проблема, як з мігрантами, так і з діаспорою. Вона називається е, Державна міграційна служба. Це найбільш нереформований орган, е, який не видає нормальні документи, тобто отримання українського громадянства це е, або посвідки на проживання, це величезна проблема. Ще проблема, яка часто вирішується переважно хабарями. Тобто в нас є умовно, наприклад, чудовий закон про громадянство України, де, наприклад, написано, що якщо в тебе є близькі родичі, там баб, бабуся, дідусь, які народжені на території У Н Р, а, з У Н Р або У Р С Р С Р, У Р С Р, то тоді ви маєте право претендувати на громадянство. Ну, наприклад, моя дружина має діда, який народився в місті Брянка Луганської області, але міграційна служба відмовила в громадянстві на основі того, що не можна підтвердити, чи оригінальний цей документ, свідоцтво про народження, чи він підробний. Бо для цього треба мати доступ до архіву, а архів знаходиться на окупованій території. Ну, така от чудова історія. І тому говорити про залучення якихось там людей, тим паче людей, наприклад, з таких країн, які, ну, які можуть бути цікаві для України, там Шрі-Ланка, там Камбоджа, там ті, ті ж саме там Пакистан і так далі, то ці люди, вони зіштовхнуться ж, власне, з цією корупційною річчю. Тобто в нас, по-перше, міграційна служба, по ідеї, ну, якщо так говорити, вона мала мати якісь кей пі ай, е, там, кількість виданих паспортів, кількість виданих е, посвідок на постійне проживання або тимчасового проживання. Е, тобто на основі цього оцінювати, добре воно працює чи погано, а в них навпаки немає таких от кей пі ай. Бо їхня головна, вони фактично навпаки, вони роблять все максимально, щоб менша кількість людей отримала документи, могла е, легально проживати в Україні і працювати на її користь. Тому е, можна писати багато стратегій, ідей і так далі, але без реформування міграційної служби е, цього не, не, не буде. Да? І ця міграційна служба там має, умовно кажучи, працювати там спільно з ем зе ес, щоб там при ем зе ес при посольствах чи при <clears throat> консульствах були там такі умовні рекрутингові пункти, які могли би там дійсно там місцевих, там, там умовно, там працювати там на Шрі-Ланку, там на ще якісь інші країни, де вона могла б залучати би людей е, через там прозорі інструменти, через там вивчення української мови, через там пошук відповідних кваліфікованих фахівців. Але я ж кажу, все це буде впиратися от в умовну міграційну службу і на неї, поки не реформують, і її ніхто не розуміє, у нас якби дуже добре, що в суспільстві є запит там на протидію корупції, тому що це людей якби пече, да, там інші якісь питання, там пов'язані з той же самою податковою системою, там підприємці постійно висувають свої зауваження. А з міграційною службою українці не стикаються. Тобто це е, центральний орган виконавчої влади, який працює з іноземцями. І відповідно в суспільстві немає на це попиту ніякого, ну відповідно на владу ніхто не тисне, і вона як була не реформована, так вона нею залишається. Так що це от головна відповідь на запитання, як нам працювати з залученням діаспори, залученням українців, в тому числі і залученням іммігрантів трудових. В податковій системі у нас якби є дві сторони і дві проблеми. Е, наприклад, для підприємців проблема – це, власне, адміністрування податків. Тобто це всі е, блокування податкових накладних, постійні перевірки, штрафи і так далі. Це є оце причиною, до речі, чому деякі бізнеси не хочуть рости, вони оце тримаються на ФОПах. Тобто, коли бізнес, деякі бізнеси звинувачують, що от вони тримаються на ФОПи, це не питання оптимізації податків, це питання для того, що на спрощеній системі ти не маєш проблем з податковою. Як тільки ти переходиш на загальну систему, то все, в тебе виникають всі ці проблеми. Тому, власне, дійсно, збереження спрощеної системи і у, <clears throat> у, треба прибрати цей презумпцію вини платника податків. Тобто прибрати можливість тим самим податківцям блокувати податкові накладні, зупиняти роботу бізнесу. І, бо вони, наприклад, податково, ви бачите, ніби, ніби якийсь там підозрілий платіж, там е, починає блокувати е, систему якомусь бізнесу, і податки за це не несе ніякої відповідальності. Е, влаштовують перевірки, забирають ту ж саму оргтехніку, комп'ютери, блокують роботу підприємства, нічого не знаходять, повертають, але немає ніякого проблеми. Тобто з боку податкової, ну взагалі наших брати там правоохоронних органів, органів влади, тобто якщо коли вони чинять тиск і здають шкоду підприємцям, зокрема, то вони, на відміну, наприклад, Сполучених Штатів, вони за це не несуть ніякої відповідальності. Нам це, от, власне, це треба прибрати, це от головне. А вже говорити про <clears throat> ставки податків, да, це вже такі питання іншого порядку. Там пан Олег сказав про те, що дійсно треба там зменшити ефективну ставку на, на працю, тобто у нас зараз на тридцять сім відсотків зросла, до речі, з тридцяти чотирьох через те, що підвищили військовий збір. Але це вже дійсно до питання, наприклад, той же самої пенсійної системи, що дійсно нам треба, якщо ми хочемо, по-перше, І питання демографії вирішувати, якщо ми хочемо, знову ж таки, зменшити перерозподіл В В П, тобто це державні витрати, бо нам їх треба зменшити. Ми робили дослідження у дві тисячі двадцятому році, що Україні для того, щоб наздогнати Польщу в дві тисячі п'ятдесятому році по рівню життя, треба щороку зростати В В П на шість-сім відсотків. І якраз два і вісім відсотка зростання В В П може забезпечити зменшення державних витрат. На той момент це було сорок п'ять відсотків, у нас бюджету перерозподілялося В В П майже як на рівні Швеції, а нам треба було знизити до тридцяти п'яти відсотків. І коли у нас говорять про зменшення державних витрат, у нас чомусь всі, ну, такі популістські мотив, що о, так, треба скоротити кількість чиновників. Ні. У нас, на превеликий жаль, і це дуже непопулярна тема в Україні, у нас великі витрати на пенсійний фонд. От в наступному році ми вже перетнемо один трильйон гривень витрат на пенсійний фонд. У нас пенсійний фонд є дефіцитним, він на сорок відсотків додатково субсидується з бюджету, з наших податків, тому що ми не вистачає власних коштів. Постійно придумуються якісь нові податки, там на мобільний зв'язок, на першу реєстрацію автомобіля для того, щоб підтримати цю систему. А система це вона є неефективна, вона дійсно якби застаріла. І от коли от ми говоримо про те, що нам треба зменшити податкове навантаження, щоб в тому числі, наприклад, була легалізація доходів людей, щоб вони отримували не в конвертах, а легальну зарплату, щоб відповідно запрацювала накопичувальна пенсійна система, коли людина не просто кидає гроші в якийсь котел, з якого чиновники розподіляють сьогоднішнім пенсіонерам пенсію, щоб це дійсно було його накопичення. Тут тоді дійсно вже є сенс говорити про зменшення ставки на податків на працю. Це якби такий інший момент. Але головна причина – це адміністрування податків. І це от презумпція вини платника податків, яка в нас є і яка, в принципі, толерується нинішнім Мінфіном. Це якби це ключова річ. Коли говорити про щось конкретику, да, і про там кроки, ну, в контексті от економічного відновлення і взагалі якби потужна економіка, яка б давала би країні потужну обороноздатність, я би хотів просто проговорити про небезпечні речі, які дуже часто лунають, коли говорять про економіку і роль її в державі. Перше, дуже часто можна почути такі слова про те, що держава має щось там створити, дати гроші і так далі, так далі, так далі. Тобто, насправді, якщо ми говоримо про позитивні зміни, ми повинні говорити про те, щоб держава дійсно стала менше, тобто зменшити витрати, ну, як я вже казав. І тому говорити про те, що держава має щось зробити, створити, це вже буде провал. Ну, по-перше, у нас якби грошей немає, треба теж бути відвертим, у нас немає грошей. Наш бюджет не покриває всі наші видатки. І навіть з закінченням війни все одно в нас треба буде ще, ще багато грошей на відновлення. Тому треба відійти від цієї парадигми. Треба бути в парадигмі, як можна максимально ефективніше використовувати наявний ресурс. І це друга річ, це наштовхає до багатьох дуже непопулярних речей. Наприклад, чи добре це, скажімо, Заморозка цін на е, комунальні послуги, наприклад, наприклад, на газ. Чи у нас має бути все ж таки ринкові ціни на газ з адресними субсидіями для тих, хто їх потребує, і дуже ретельною перевіркою тих, хто, власне, претендує на отримання субсидій. Чи нам добре, що у нас є такий роздутий пенсійний фонд, що з одного боку всі скажуть, що грошей не вистачає, а з іншого боку, це до повномасштабного вторгнення витрати на пенсійний фонд це була стаття номер один в розширеному бюджеті України, якщо брати. Зараз це стаття номер два, на яку вже в наступного року буде витрачено на сто двадцять мільярдів більше, вже буде один трильйон. Тобто перегляд якраз державних видатків це дуже болючим. На це не хоче йти влада. У нас, на превеликий жаль, в пенсійній системі найбільш прогресивною людиною це був Кучма. Ну, це диво, да, тобто, але, але це він, власне, якби в його час, він був ініціатором запуску якраз переходу трьохрівневої пенсійної системи, але, на жаль, з того часу нічого не змінилося, бо кожен наступний президент, кожна наступна влада, вона не хоче брати за це питання, і, бо вони дуже болючі, тому що це дуже серйозні електоральні ризики. Підвищення пенсійного віку, це так само, якби є е, потреба, яку треба, ну, в розвинуті країни, там Данія, вони підвищують пенсійний вік. В Литві, де пенсійна система набагато краще, ніж в нас, там триває дискусія про те, що треба прив'язати пенсійний вік до е, зростання тривалості життя і так далі. Тобто є дуже багато таких незручних питань, і в яких е, ніхто, дуже мало хто готовий їх озвучити, і дуже мало хто готовий про це говорити і говорити про болісні, неприємні моменти. Тому що, скажімо, зміни, реформи – це час, це, це переважно болісні речі. І, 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 да, і, і, і відповідно, якщо ми говоримо, навіть да, вже от питання конкретно, от, роль держави, там, от, зброя. Ну, банально, як можна було говорити про розвиток оборонної промисловості, коли в нас е, досі є, ну як, президент заявив, що ніби в нас е, якби відкритий експорт до зброї, але до цього у нас був заборонений експорт зброї. Як тоді можна говорити про якийсь розвиток, коли бізнес не міг спокійно собі через те, що продавати зброю за кордон, залучити собі е, капітал, який можна було реінвестувати в подальший розвиток. І це закінчилося тим, що просто багато компаній почали переїжджати, робити релокацію в країни Є С. Ну, тобто, і от ми бачимо конкретний приклад такого поганого втручання держави, коли вона своїми обмеженнями, своїми регуляціями, вона, скажімо, псує. Хоча нібито з самого початку це були гарні гасла, що це буде якось неправильно виглядати, там треба зброя в першу чергу для нас. Ні, це було погане, дурне рішення. І от таких, от, про такі погані дурні рішення треба говорити вголос, і треба говорити про речі, які болісні, але вони є правдиві і вони потрібні. Бо говорити про те, що да, нам треба скоро державні видатки, але давайте ми там звільнимо чиновників або скасуємо високі пенсії, наприклад, тим самим суддям, це популізм, це, це не вирішить проблему. А проблема це, вона полягає в, в інших речах. Є, є така якби популярна тема для обговорень, це якби пошук різних там економічних див, там вивчають там економічне диво Сингапур, економічне диво е, той ж самої Ірландії і так далі, і так далі. І е, якби є така спроба, особливо під час е, війни, знайти якусь таку е, пігулку, яка дозволить там в одну мить стати суперкрутою державою. Насправді економічних див не існує. Це те саме, що, знаєте, от я так говорю, живе людина там, не знаю, там вісімдесят п'ять років, яка веде здоровий спосіб життя, вчасно там проходить якісь медичні обстеження, не зловживає шкідливими різними речовинами, і вона доживає до, до там, вісімдесяти п'яти, там, може дев'яноста років. Це диво чи не диво? Ну, це нормально. А от якщо дійсно людина системно займається тим, що вживає шкідливі речі і не слідкує, у нього неправильне харчування там, і так далі, і так далі, вона помирає умовно в сорок років, оце якраз є диво, ну, негативне. Просто є правильний набір речей, які, якщо їх країна робить, держава їх робить, то відповідно і буде економічне зростання. І тут насправді нема великої різниці, чи це в мирний час, чи це в військовий час. Просто під час війни неправильне рішення, вони доволі боляче, набагато боляче сприймаються і боляче відбуваються на економіці. Тому якби дійсно, от, якби шлях такий, який може робити держава під час війни, це те, те саме, умовно, там, питання з прибиранням дурних регулю-, регуляцій обмежень. Ну, от наведу конкретний приклад. Зараз, нарешті, через там декілька років спільних зусиль адвокації питання скасування актів виконаних робіт, які от ми провели дослідження в дві тисячі двадцять першому році, що він коштував тоді в тих розцінках економіці в три-чотири мільярди гривень або нуль цілих шість десятих відсотка В В П. Для порівняння, згідно з дослідженням Ем Ве Еф, якщо в Україні знизити рівень корупції до рівня Болгарії і Румунії, тобто країн-членів НАТО і Є С, це дасть ефект нуль цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка. Уявіть собі, один папірець, акт виконаних робіт або наданих послуг, кошт майже співмірний з суттєвим зменшенням корупції. А скільки таких ще є дурних речей? І от наразі вже нібито на фінальній стадії буде, я так розумію, подаватися законопроект від Кабміну і скасують цей акт. І тобто це ті гроші, які бізнес міг би витратити на купівлю там якогось обладнання, на найм працівників, на відкриття якихось представництв за кордоном, щоб можна було там краще там більше експортувати свою продукцію і так далі. Але це витрачалося на такі дурні речі. Те саме можна казати про блокування податкових накладних, які блокують роботу бізнесу, і він повинен тримати штат юристів, штат бухгалтерів, які б вирішували всі ці питання замість того, щоб інвестувати в свій розвиток. І от, власне, якщо так говорити про конкретику, то, мабуть, дійсно треба зробити ретельну ревізію таких подібних обмежень, які є, і починати їх вирішувати. Інша проблема, яка, до речі, з нею, до речі, зіштовхнувся виробник Байрактару, Байкар, це підключення до електромереж. Це проблема, ну, одна із ключових проблем для тих, хто хоче створити бізнес з нуля, то побудувати, умовно, в полі завод, М, а, е, І, і, і йому, щоб, наприклад, отримати підключення до електромереж, це питання хабарів, е, і це е, по часу може триста днів, триста п'ятдесят днів може тривати. І, власне, це одна з тих речей, яка відлякує, в тому числі іноземних інвесторів, для того, щоб відкривати якісь виробництво в Україні. Вони краще підуть в Румунію або Польщу, тому що там підключення до електромереж набагато дешевше і швидше, і прозоріше, що головне, прозоріше. У нас, ну, це не прозоро, у нас буває, що в різних регіонах різні іс-, існують, м, якби пра-, правила щодо підключення до електромереж. І от відповідно, нам треба дійсно, тут ми зараз обговорили такий от перелік, ну взагалі загалом поговорили про економіку, і можливо наступний етап це дійсно вже, от, е, ну, що мала б власне зробити влада, це провести ревізію, подивитися, що, де, як в нас гальмує, що у нас залишилося з-, від совка, тобто, е, провести таку справжню десовітізацію, е, е, української економіки.